Життя то безперервна боротьба, а результат її чи успіх, чи ганьба, суперників у боротьбі тій безліч, і люди, і обставини, і власна неміч. Боротись означає твердо і свідомо зусилля прикладати, попри біль і втому. Наспротив перешкоди не зважати, аби лише мети своєї досягати. У борні потрібні наполегливість та сила. Не буде успіху інакше, як би не хотіли, немає шансів у лінивого й слабкого здобути хоч найменшу перемогу. Багато боротьби у світі я під небом, за пекла, часто не за те, що треба, за владу, землю, гроші, нерухомість найважливіша ж за людську свідомість. В духовнім світі, що не бачить наше око, за людські душі йде бурня жорстока. Якщо розслабитись і не пильнувати, то легко жертвою на тому полі бою можна стати. Багато нам спокус лукавий посилає, і похоть плоті, і заздрість підкидає. Найважча ж боротьба сказати можна сміло із нашим власним я, із плотію з тілом Вночі і вдень на нас бажання тиснуть, спокуса ж умить, не забариться блиснуть, то те, то інше раптом стане перед оком, то думка непотрібна, влізе ненароком, і добре, як у Божому, ми світлі ходим, Втікаєм від спокус і помисли злі гоним, хоч і тут докласти сил немало треба, та як стараємось, їх посилає небо. І так щодня. Щовечора, щоранку, а так мусим відбивати без перестанку. Та як би важко не було перемагати мета, якої досягти бажаєм, того варта. Не гаймося і приймімо Божу зброю, щоб стояти нам в борнів доби лихої, бо боротьба ця не супроти світу цього, а проти духів піднебесних сонму злого. На стегнах наших істина хай буде. Броня хай праведності закриває наші груди. В руках щит віри, меч духовний слово, У шоломі спасіньма, будьмо благовістити, готові!